Ну, церква Ольги Єлизавети. Пам'ятник Степану Бандері, бачите, згарище кінотеатру. Перейдемо, покажу вам, тут є такий дуже давно, один з перших, хто у Львові відкрився, львівські круасани. Таких воно. Тут, я розумію, був дитячий майданчик, і на місці цього дитячого майданчика, от, де був такий замок, відкрились львівські круасани. Не то, щоб я хвалю львівські круасани, але така найбільш незвична локація львівських круасанів, напевно, яку я бачу. А у нас тут є пам'ятник Степану Бандері на відео. Неодноразово він нас фігурував в різних відео. Ну, давайте ще раз подивимося на провідника. А якщо з того боку подивитись, буде навіть гарно сонцем освітлено. Ну, як на мене, пам'ятник вдалий. Гарний. Ну, це моя приватна думка. Ви ж знаєте, <laughs> я не експерт в цих питаннях. Прямо то школа. Буде питати, а що то за будиночок такий? То школа. Це червоненький. І що? Бандери йшли, там йшли, куди йти? Та йдемо на вулицю Героїв УПА. Давайте підемо зараз на вулицю Героїв УПА. Ольги Єлизавети. Туди далі приміський вокзал. Головний залізничний вокзал, трамваї. Це трамвай дев'яточка. Дев'яточка колись ходив центр-центр через вокзал, або вокзал-вокзал через центр, хто як хоче називав. Зараз дев'яточці поміняли маршрут. Вона ходить на вулицю Торфяну. Туди колись ходив четвертий трамвай з вокзалу, ходить на Торфяну, але не найшвидшою дорогою. Так, це, до речі, вулиця Федьковича. Федьковича в нас є теж на каналі. Ми Федьковича неодноразово показували. Тому зараз Федьковича не буде, ми хіба так одним оком подивимось на Федьковича. Підемо так, як планували, на Героїв УПА.
А тут перечислені відомі люди, які вчились в школі. Я колись теж, я пам'ятаю, для одної книжки просили мене фотографувати саме цю школу, про відомих людей, які навчалися в цій школі. І що, кілька метрів пройдемо все вулицю Степана Бандери, перш ніж повернути на Героїв УПА. Після реконструкції мені Бандери подобається. Тут зникли корки, затори. А й менше людей стало ходити. Чим менше людей, <laughs> то що стало сходити, напевно, це ніяк не пов'язано з реконструкцією. Праворуч іде вулиця Героїв УПА. Ну що, пішли? Щось нове на каналі. А, вулиці Героїв УПА в нас ще не було. Прогуляємось, подивимось. Ви напишете спогади, полайкайте, залиште коментарі. Щось міняється, та щось не міняється. А, таке не показував, але <laughs> скажу на словах. Де поліція стояла на Героїв УПА і ловила за перевищення швидкості, там вона і зараз стоїть. Ой. А ми йдемо Героїв УПА. Якщо нам пощастить, то назад ми вернемося вже вулицю Антоновича. Ліворуч Пільського пішла. Ну, як на мене, до речі, вулиця Героїв УПА, особливо, якщо на тротуар подивитися, вона мало змінилася. Її не реконструювали. Ну, знову ж таки, залежить, як давно ви не були у Львові, бо, можливо, хтось здивований буде, що тут цей такий <laughs> новий будинок побудували. Але його побудували вже багато років тому. Тобто мене цей будинок вже не вражає. Давно збудований. О, площа Липнева. Туди далі привокзальний ринок. Переходимо дорогу. Да, тепер площа Берестейської унії, так скажу. Це я знаю, ви знаєте, що я вам так нагадаю. Підемо далі. Вулицею Героїв УПА. Прогуляємося. Направо можна вийти до Роксу. Або цей поворот, або наступний.
Вулиця Сар'яна. Праворуч пішла. Ну, а наступний поворот вже справді це вже до самого Роксу виходите, бо тут ви ще вийдете спочатку до привокзального ринку. Та, легендарний привокзальний ринок, треба буде зробити відео з привокзального ринку. Магазин «Твій сир». Колись така потужна мережа була магазинів «Твій сир». О, а ліворуч що це? Баня. Баня або лазня. Та... <laughs> Я так розумію, вона досі залишилась. У мене є навіть знайомий, який регулярно ходить туди паритись. Треба буде його запитати, як там зараз. Та, бо він прихильник саме такого. Я йому кажу, пішли в сауну, він каже, що сауна? Що твоя сауна? От баня. <laughs> Героїв УПА, 37 номер. Тим часом вже праворуч 36-й. Знаєте, так рідко буває, що співпадає парна, непарна сторона, але... Ну, Героїв УПА така вуличка. Тут невеличкі будиночки. Такий теж магазинчик дешевий одяг, ще шрифти ще з тих часів. Родинна ковбаска з цього боку, квітучі дерева. А вулиця цікава. Вулиця цікава. Майже центр, але в той же час вже виводить від центру. Ну і як ви бачите, що вона гостро потребує ремонту. Особливо тротуар, от якщо спустити трошки нижче картинку, ви бачите, в якому жахливому стані тротуар, та й сама проїзна частина. В такому стані, що потрібно ремонтувати. Вулиця Ярослава Пастернака. Праворуч іде. О, тут же десь далі має бути от-от редакція всім знаної у Львові газети «Високий замок». Та, оце сюди направо Рокс і відділення Universal Bank. Ну, більше його знають всі як Моно.
Наша прогулянка триває. Так будемо йти, поки вулиця не закінчиться. А виходить на Кульпарківську далі згодом. Колись буде відео із Кульпарківської. У нас було, до речі, відео вже з Кульпарківської. Ну як, не з самої Кульпарківської. Парк Кульпарківський ми показували і озеро на Симоненка було. До речі, теж ця вулиця зазвичай була закоркована. Зараз ми бачимо, що корків ми не бачимо. А час такий, що вони мали би бути, то вже наближається 17 година. Мали би бути корочки і не один. Все тут мало би стояти. Героїв УПА 55. Ліворуч теж так будинок відносно новий, але якщо згадати, то і може років 20, а може й більше. Та більше, напевно. Всі вулички, що наліво йдуть, вони виводять на Антоновича. До речі, зверніть увагу на Героїв УПА, як був односторонній рух, так і залишився, і це добре. А на Антоновича теж односторонній рух, але відповідно в інший бік. 30-й тролейбус. А всі вулички, що ведуть направо, вони виводять на Городоцьку. А, тут офіси. А, тут компанія Віталія Антонова знаходиться. Це і ОККО та інші активи. <laughs> Колись багато чого належало. Зараз не буду все перечисляти. Ну, ОККО Груп воно називається. Та. Знаю, що планують будувати готель у Славську. Ну, не готель у Славську, вибачте. Скажу так. Не тільки готель. Курорт будують на горі Захар Беркут. Біля гори Захар Беркут. ОККО будуватиме новий курорт. Як щось збудуємо, обов'язково знову ж таки покажемо, розкажемо. А, ми тут колись гуляли поруч. Ці офіси вам показували. Праворуч вуличка водить прямо-прямо до приміського вокзалу. Та, і ліворуч, то, що я вам обіцяв, бачите, редакція газети «Високий замок». Та, давайте перейдемо дорогу і тоді озирнемось, подивимось, поки зелене світло. Треба скористатися моментом перейти. А, то офіси такі. О, офіси вражають. Сучасно все зроблено. Там і Спортлайф є, і інші, по-моєму, там ще хто. Ну, це технопарк. Колись там був завод, хто пам'ятає, телеграфної апаратури, якщо я не плутаю, правда. Це все, що залишилось від заводу телеграфної апаратури.
Вулицю Героїв УПА зробимо в одну серію. Не знаю, думав, спочатку дві серії робити, а потім, а сенс розбивати на дві, можна просто одну довшу зробити, ніж зазвичай серію. А, то, що я вам розказував, це тут редакція газети «Високий замок». Ну і далі теж, далі промзона. Ну, бо колись це був не зовсім центр. Ще такий кіоск мав з тих давніх часів стоїть. Ну, не з самих давніх, але з давніших часів мав. Ліворуч от кебаб-шеф, Єва, АТБ. Ну, так, звичайно, що ви все цього не пам'ятаєте, бо колись цього всього не було. А і вже потрошки-потрошки ми доходимо до Кульпарківського. Боберського. Боберського теж ходить. Що, вулиця Героїв УПА. Продовжуємо. Та зустрів знайомого, давно не бачив. <laughs> Він живе в цьому районі, тому сіли поспілкуватись, переговорити. Новинами обмінялися. А, за той час знов 30-й тролейбус іде, колишня десяточка, як казав, Ряшівський університет курсує. Тут теж багато нових офісних приміщень побудували. Ну, в цій частині вулиця Героїв УПА, та вона вже тут вона вже міняється. Теж був завод. Правда. Там правда, що на площі ринок закрилась. Тепер маленькі правди лишились. Маленькі правди і правдочки лишились. Бачите, таке велике приміщення і напис. А оренда офісів це що означає? Це означає, що нема орендарів. Так. Тут що, паб, кальян.
Колись тут в мене знайомі айтішники працювали, заходив до них. Можливо, офіси досі є, але бачите, тут далі оренда, оренда. Дуже багато всього оренди. А і праворуч сквер. Сквер тут теж завжди був. А ми вийдемо зараз, казав, до вулиці Кульпарківської. Паростки. Будинок збудований. Та вже давніше, кілька років тому. Нагадаю, лайкайте відео, поширюйте, скидайте друзям, знайомим, особливо для кого ця частина Львова не є чужою, хто тут бував. О, подивимось, там трошки дерева квітнуть. Буду дуже і дуже вдячний. Чим більше будуть набирати переглядів відео не з площі Ринок, тим частіше з'являтиметься у нас на відео не площа Ринок. Та, і ми дійшли вже до Кульпарківської, далі подивимося. Квітнуть дерева. Краса. 17 година.